Ну і останнє відео на сьогодні. Мене емоції переповнюють насправді. Я вчора ледве втрималася, щоб вам не розтренделиндити раніше, <laughs> раніше потрібного. Я дізналась про це вчора, коли отримала повідомлення, а потім ще й повідомлення з Нової почти. Але вирішила закрити рота на замок і мовчати, допоки не отримаю. Зараз покажу вам, що я сьогодні отримала у подарунок. Ви навіть уявити собі не можете, що це. Я в шоці, чесно. Та-тань! Клас! Клас, клас, клас! Взагалі я в шоці не лише від подарунка. Від нього я в дикому шоці. І мій шок в шоці. А ще я в шоці від чесності і порядності людини. Я, я вже казала, вісім чи дев'ять років з ним спілкуюся. І людину час не псує, знаєте, як кажуть. На моєму гіркому опиті були вже такі чересчур хитро зроблені продавці, які просили допомоги, просили реклами, просили поширювати інформацію про них. А потім, коли ви, мої підписники, до них зверталися, мене тупо взагалі ігнорили. І коли я навіть щось запитувала, мені казали, а звідки ми знаємо? Від вас вони прийшли чи не від вас? У нас всюди реклама є. Так що таких було насправді було. Єгор, я в шоці. Просто в шоці. Тоді я вам показувала, я отримала повідомлення, да? Відправив вам подаруночок за нашу співпрацю. Як першу він мені присилав сковороду на двадцять два сантиметри. <laughs> Я тоді в шоці була. А він каже мені, від вас йдуть люди.
Від вас йдуть клієнти, покупці. То чому я не маю вас віддячити? І коли він дивиться, до речі, всі мої відео. І коли він дивився відео, він почув, що я балакала про сковороду двадцять вісім сантиметрів. І якось промайнула фраза в нашій переписці, чи в спілкуванні голосовими, я вже не пам'ятаю, як було, що він каже: ну, якщо ви і зі сковородкою так попрацюєте, як і е, там скороварки, каструлі, то незабаром у вас і на двадцять вісім з'явиться. Я тоді пропустила це мимо вух, і з Вовою ми балакали. Кажу, все, я куплю собі цю сковороду. Саме цю. Я планувала тефаль двадцять вісім сантиметрів взяти. Я переіначила, кажу, зараз просто, ну, немає можливості, а трішки пізніше, як тільки трошки викрутюся і придбаю собі оцю сковороду на двадцять вісім сантиметрів. Ми про це перебалакали і забули. Е, я смажила все це, ви бачили. Я нею задоволена аж до не можу. І тут учора знову такий, знаєте, м'який, але приємний обух по голові. Татань, я, каже, вам там посилочку відправляю. Заробили. Ви уявляєте? Ви уявляєте, яка чесна людина? Яка відповідальна людина? Я знати не знаю, хто там з вас скільки в нього купив каструль, скороварок, сковородок. Звідки я це можу знати? Ви ж мені не відчитуєтесь. Ні, ну, я знаю про деяких людей, деякі розповідають, що там придбала таку каструлю, придбала таку скороварку. Ну, звідки я знаю, в кого придбали, коли придбали. Ну, я ж не веду цьому неучетний контроль, розумієте? І тут, будь ласка, на двадцять два сантиметри прислав, каже, за нашу з вами співпрацю. А тепер сьогодні я ще отримала ось цю красуню. Я не можу, я, я в дикому захваті, <laughs> я, мене переповнюють емоції. Ну, все ж таки точно. Все таки точно. Така ж точно кришка, без обідків, без нічого. Ой, таке хоч знову котлети жарь, слухайте. Нічого, я, прид... <laughs> я придумаю, що ми будемо смажити. В планах, звісно, не було нічого найближчими днями смажити, але тепер терміново треба придумати. Гляньте тільки, яка вона класна. Яка вона класна.
Це моя любов. Печінку смажила, деруни смажила, котлети смажила, засмажується все рівномірно, перевертається все ідеально, відмивається сковорода вообще на раз-два. Короче, моя мрія чергова збулася. Тепер куплять не прийдеться. Купимо щось інше. Не знаю, мене переповнює. Я... У мене в голові така купа емоцій, думок, язик заплітається. Ну, вообще, це треш. Це просто треш. Наскільки це класно, наскільки це приємно. І наскільки вона класна, розумієте, було б воно гамно, я б вам про це не, не розповідала і сама б не раділа цьому. А так вона бомбезна, просто бомбезна. Я після цієї на двадцять два сантиметри я від тефаля відмовилася. Розумієте? Хоча до цього я була впевнена, що найкращі сковороди – це французький тефаль. Зараз ні. Зараз наряду з тефалем може запросто ось ця сковорода поконкурувати. І виграє. І виграє. А чому виграє? А тому, що цінова політика. Раз. Ці сковороди значно дешевші, аніж тефаль. По-друге, тефаль іде без кришок. Французька серія тефаля, ось вона. Вони всі, і стара у мене. Я знаєте, для чого її достала? Я хочу попробувати, чи кришка підійде. Вах! Та ну це взагалі супер. Все. Хана, ну це вок, це не сковородка, це, це таке там рагу стушити, ще щось. Кришка підходить. Тефаль йде, мінуса, да? Ціну вже озвучила. Е, він іде без кришок. Е, при тому, що набагато дорогше, кришки в комплекті нема. Купити окремо кришку на тефаль коштує майже пів сковороди, розумієте? Це другий мінус, так? Ех. Ціну сказала, кришку сказала. Ага. І по-третє, якщо ти і купиш ту кришку, то та кришка буде з отим металевим ободком, який хоч мий, хоч не мий, начебто щоразу миєш, але там два-три рази помив і дивишся, вже під отим ободком позастрявало ото лепо отого, як я кажу. І береш або зубочистками ковиряєш його, або ножичком виковирюєш.
Ця кришка, вона відмивається геть ідеально. Взагалі. Коротше, в мене сьогодні емоційний виявився день. Єгор, знаю, що ти і це відео будеш дивитися. Дякую тобі ще раз. Я тобі вже казала неодноразово і ще раз хочу побажати якомога більшу кількість покупців, покупців порядних, покупців вдячних. Ну, а те, що ти порядна, чесна, відкрита, відверта, приємна людина, я не перестану це всім повторювати. Я вдячна, що вісім чи дев'ять років назад ми з тобою познайомилися. Я вдячна тобі за більшість посуду, який в мене є. До речі, весь посуд, який куплявся протягом цього часу. Перша кас... Ні, перша була скороварка маленька, потім була одна каструля, потім була друга каструля, потім була третя каструля, потім ще дві, потім ще купляла не собі. Жодна з цих каструль не вийшла ще з ладу. Почуйте мене, за вісім-дев'ять років. Жодна не вийшла з ладу. Не відвалилися ні ручки, ні дно, нічогісінько. Не пішло ні ржавчини ніякої. Оце якісний товар, оце я розумію. І ви розумієте, що людина скільки років на ринку, і вона, як кажуть у нас, не розбалувалася, да? Вона не стала під шумок того, що в них багато клієнтів, возити якусь дешевшу туфту і втюхувати вам, покупцям, як, ну, як зазвичай це роблять. Дякую. В мене більше немає що сказати. <laughs> Я і так думала, відео буде коротшим, але я ж кажу, що мене переповнює. Просто переповнює. А тут ми обов'язково що-небудь посмажимо. Я ще й дивилася, мені щось думала рибки купити. Надо було все ж таки придбати. Рибки, мінтай або що-небудь. І посмажити рибки. Ну нічого, ми виправимо цю ситуацію. Можливо, не завтра, післязавтра, бо в мене не, не порозуміння там, що там з тими окотами буде, і взагалі мені ще треба з цим м'ясом розібратися. І в мене в планах ще одна страва. Але обов'язково ситуацію виправимо, і ви бачитимете ці сковороди в кожних відео, де потрібно щось смажити. Маленьку свою стару я вже викинула. Вона валяється в нижній шухляді.
Як непотріб. Сьогодні я можу офіційно сказати, що ось цю недешеву сковороду я також прибираю з використання свого. Абсолютно. Як хляка. Тут все розлізлося ось. Хоч закручуй, хоч не закручуй. Оця ета, не, хоч мий, хоч не мий, не відмивається. Кому подарити сковороду? Еденберг. Отак. Бачили? Нема у мене серед підписників яких-небудь переселенців або кого-небудь. Ні, я розумію, що люди можуть і такому радіти, і то не дешева сковорода. Ще раз повторюсь. Ну, але, але я нею більше користуватись не буду. Моя любов — це ось.